Впродовж чотирьох діб сапери частини піротехнічних робіт Черкащини здійснювали обстеження ділянок та вилучення вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни у Золотоноші. За інформацією прес-служби Головного управління Д С Н С в області, піротехнічним розрахунком аварійно-рятувального загону спецпризначення вилучено п'ятсот дев'яносто небезпечних знахідок різного калібру.
Дані боєприпаси були виявлені під час риття траншеї.
В будинку юнацької, будинку дитячо-юнацької творчості тут під час проведення бойових дій в період сорок перший — сорок п'ятий роки тут знаходились штаби як німецьких військ, так і радянських під час деокупації території. Тобто, скоріше за все, це снаряди, які залишилися з того періоду.